Поговоримо про бронювання медиків. Всі добре знають, що внесені зміни до постанови про бронювання. І що саме буде стосуватися медичного персоналу. Мене ці зміни дуже збентежили, щоб ви розуміли, що питанням бронювання медиків я займаюся не перший день. І вже давним-давно ми збиралися комітетом, я підіймала це питання, писала листи на Міністерство охорони здоров'я, оборони здоров'я, Кабінет міністрів, на Офіс президента, тобто на всіх, щоб саме для того, щоб наші медики були заброньовані сто відсотків. Бо ми маємо вже зараз брак медичного персоналу. І це ні для кого не секрет. Бо, на жаль, дуже багато медичного персоналу поїхало за кордон, і ми розуміємо, чому. І якщо зараз зі, з новими змінами в постанову про бронювання буде у нас, ну, можна так сказати, двадцять п'ять відсотків чоловіків лише залишаться в медичному персон-, в медичному закладі з новими змінами про бронювання. І що ми будемо мати? Ми не зможемо, ми не зможемо мати, надавати повноцінну якісну медичну допомогу, тому що у нас буде брак просто медичного персоналу. Ми розуміємо, що пакети, які фінансуються за рахунок ен ес зе у медичним закладам, якщо там не буде укомплектованої повноцінної бригади, то вони не будуть просто фінансуватися, фінансуватися. І це буде такий колапс, який виникне, і саме задля того, щоб цього не було, я пропонувала е, зробити, ну, різні рішення, які можна було там е, Міністерство оборони, охорони, економіки, щоб зробили, але вони не були почуті, тому я вирішила прописати законопроект, який буде стосуватися е, медичних м, бригад, які будуть е, мати ротацію. І сьогодні я б хотіла з вами з приводу цього поговорити, почути вашу думку, правильно це чи ні, бо е, що ми маємо на увазі? Саме те, що ці лікарі, це медичний персонал, який є у лікарні, який буде мобілі-, попадати під мобілізацію, то складаються списки цих людей, і потім ми маємо розуміти, Міністерство оборони або командування медичних сил, вони мають скласти свій список, які самі медики мають бути на фронті. Нарешті вже вийшов указ саме про те, що медики у нас мають йти лише за призначенням по медицині, а не стрілками або кимось ще. І це питання я теж підіймала дуже багато разів, і нарешті воно вже було вирішене. <clears throat> Але досі ми і не розуміємо, скільки медиків потрібно на фронті, яких саме медиків. І ось тут, коли ми будемо мати списки медичного персоналу, який є в лікарнях, який буде підпадати під мобілізацію і не буде м, бронюватися, да? Ми говоримо, Маємо списки, які медики потрібні на фронті, і ось тоді вже Міністерство охорони здоров'я або як там буде вже прописано в всіх постановах, які підзаконних актах, які будуть вже прописані в Міністерстві охорони здоров'я, будуть е, йти на фронт. Але йти не просто так, лише за своїм призначенням на певний час. Ми прописуємо, що вони можуть піти там не більше, ніж півроку. Але всі ці тонкощі ми можемо ще проговорити, прописувати, і потім, коли він повертається, він точно чітко розуміє, наскільки часу він йде на фронт, чим він займається. До того ж, він проходить навчання приблизно місяць. Це теж ми маємо проговорювати, але це наша така думка на сьогодні, як воно має бути. І потім людина повертається. Заклад у нас залишається з лікарем. Лікар е, був там на фронті, він також, це, знаєте, як обмін досвідом, він е, працював в цивільній лікарні, в яку потрапляли також військові. Він розуміє, з якими травмами потрапляють військові. Він розуміє, що йому треба буде зробити для того там на фронті, щоб стабілізувати правильно цього пацієнта, щоб тут цивільним було набагато легше працювати з ним і пацієнт швидше одужував. Тобто це такий е, обмін досвідом, який дуже буде важливим. І саме головне, лікар, медик, який повернувся з фронту, він розуміє, що десь рік його вже нікуди не заберуть. І він має працювати в медичному закладі так, як він і працював. І саме головне, що фінансування залишається за медичним закладом, лікар, цей медичний працівник залишається за цим медичним закладом. Тобто ми робимо такий баланс між цивільними та військовими. І мені здається, що ми вирішимо всі питання потреби медиків на фронті. Як вам така думка?